Марино, я їду у відрядження і мене не буде найближчий тиждень. Тому спробуй не сумувати і займись чимось. Олександр по-діловому одягнув свій костюм з галстуком, смачно поснідавши, поцілував дружину в чоло та, як завжди, відправився на роботу. Щойно за чоловіком зачинилися двері, Марина прийнялась до хатньої роботи. У неї був вихідний, і вона хотіла багато встигнути. Насамперед перескладати все у шафах, сховати зимові речі, витягнути весняні. Вона знала, що робота буде довгою і марудною, тому увімкнула собі фільм на телевізорі і взялась до роботи. Прибираючи речі у шафі, Марина помітила, що немає кількох футболок Олександра і його спортивного костюма, і ще деяких дрібниць, але подумала, що чоловік взяв ці речі з собою у відрядження. Вони з Олександром прожили двадцять три роки, Марина йому повністю довіряла. Починали вони з нуля, нічого не мали, але потім стали розкручувати свій власний бізнес, який полегенько ріс і приносив прибутки. Тепер Олександр успішний бізнесмен, який забезпечив родину повністю усім, що треба. У них є будинок, дві машини, дача за містом, щороку вони їздять відпочивати, дві, два їхні сини уже студенти, поїхали на навчання в столицю, батько їм все оплатив. Марина з чоловіком залишилися удвох, але сумувати ніколи, бо Олександр зранку до вечора на роботі, а Марина працює півдня, а решту часу приділяє облаштуванню дому і наведенню в ньому порядку. Кілька днів у клопотах для Марини пробігли непомітно. Олександр час від часу їй телефонував і казав, що роботи багато, тому його дзвінки тривали не більше кількох хвилин. Наприкінці тижня, у п'ятницю, сини вирішили зробити мамі сюрприз і приїхали додому. Та не одні, а старший був своєю дівчиною. Марина була дуже рада їх бачити, лише картала, чого не попередили про свій приїзд, вона б їм чогось смачненького приготувала. «А ми спеціально так зробили, щоб ти не метушилася», – сказав старший син. «Більше того, вдома ми не будемо, я планую показати Аліні Буковель, тому збирайся і поїдемо усі разом», – запропонував він. «Та я не знаю, ідея в принципі гарна, але треба хоч батька попередити», – відповіла Марина. Вона стала набрати чоловіка, але він не відповідав. «Мамо, батько зайнятий. Навіщо його турбувати такими дрібницями? Чого ти боїшся? Ти ж будеш в оточенні найсильніших чоловіків. Ми з братом тебе охоронятимемо на кожному кроці. А батько навіть не помітить твоєї відсутності. Ти ж сама казала, що він повернеться аж у вівторок ввечері». Старший син не дав мамі багато часу для роздумів, і вона стала збиратися. Олександр так і не перетелефонував до кінця вечора. Марина вже стала хвилюватися, але заспокоювала себе тим, що, можливо, в дорозі не було зв'язку. Сини винайняли дуже гарний будиночок на кілька кімнат. Марина почувалася щасливою. А ввечері хлопці вирішили, що всі разом вони підуть у місцевий ресторан, замовили столик і наказали мамі збиратися. Гуцульські страви типу грибної юшки, баноша, запеченої форелі вразили не лише дівчину старшого сина, яка вперше була в цих краях, але й Марину. Все було гарно і смачно, та й взагалі вечір обіцяв бути теплим.
Все зіпсувалось в одну мить, коли до зали ресторану зайшов Олександр в супроводі молодої красуні. На вигляд вона була молодшою років на двадцять від нього. Марина закрила лице руками, в цей момент вона була готова від сорому крізь землю провалитись, найбільше хвилюючись про те, щоб цього сорому не побачили її сини. Батько для них був завжди ідеалом чоловіка і прикладом в усьому. Зараз з молодою коханкою спокійно відпочиває в горах. Та дива не сталося. Сини побачили батька, як і він їх теж. Настала німа сцена. Не розуміла лише, що відбувається молода супутниця Олександра. Він посадив її за столик, а сам підійшов до дружини і дітей. «Батьку, як ти міг?» – строго по-чоловічому запитав їхній старший син. «Сину, ти колись зрозумієш мене, просто ти ще занадто молодий», – відповів Олександр. А потім суворо глянув на Марину. «Це ти в усьому винна. Навіщо ти їх сюди привезла? Хотіла спіймати мене на гарячому? Нехай, але навіщо було плутувати синів?» Олександр говорив так емоційно, що в нього з рота пирскала слюна. Напевно, йому було таки соромно перед своїми дорослими синами, але він не хотів цього показувати. Марина мовчала, у неї був ступор від побаченого і почутого. А Олександр продовжував. «Завтра ж я подам на розлучення», – заявив він, забрав свою пасію і пішов в інший ресторан. «Не хвилюйся, мамо, у тебе є ми, і ми тебе нікому не дамо образити», – в один голос сказали сини і обійняли свою засмучену маму. Марина розуміла, що її стосункам з чоловіком кінець. Питала себе лише, за що їй все це. Але одночасно дякувала Богу за синів, бо вони виявилися і справді її крилами, які не дадуть упасти.